Та людина, яка дійсно розуміє, завдяки кому вона живе, завдяки кому вона може робити тут, на тій землі, якісь добрі справи, завдяки кому продовжується її життя. Він тримає нас. Друзі дорогі, я хочу звернути нашу увагу на післання апостола Павла до євреїв з 12 розділу. Прочитаємо перші три вірші і немного над ними пороздумуємо, порозважаємо, подумаємо над тим, а що Бог хоче сказати до нас цими словами. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням.